Всім привіт з Ірландії! Хочу з вами погуляти по улюбленому своєму місцю. Почну з жарта над собою. От прийшло в голову, що я розумію, чого улюблене місце для такої кішки, як я. Бо я ж їм лосось, ви ж розумієте, зранку починаю їсти лосось і на вечір теж інколи. Ну, не інколи, декілька разів на тиждень. І я б його взагалі жерла пожерла. <laughs> Це такий приємний такий момент в Ірландії. Я не знаю, чи доречно жартувати, бо я про голодомор хочу ірландський поговорити. І це озеро, в якому водиться лосось, і мій чоловік мені ловив його, в них батько з сином от, ловить постійно і передає до сина, від батька до сина. Для цього треба документи. Ну, там недорого, щось сто було євро на рік. І можна ловити, якщо ви вмієте. Ну і, звичайно, вудочки треба і вміти ловити. Раніше він його ловив і відпускав. Ну, я приїхала, сказала ні. Вбивай його, бий його по голові і принось, я його зжиру. Ну, лосось, певно, думає, боже, що вона приїхала до нас? Так нас просто фотографували, а, а так, що сталося? Нас жируть. І смак е, wild цього, не такий, о, не такий wild, як написано це в супермаркеті, а wild справжній. Він дуже хороший. Але про сумні речі. І це буде з жартом, між іншим, ну, поєднуватися, як буває. Так, у мене так буває, все логічно. В них був голодомор з тисяча вісімсот сорок п'ятого по тисяча вісімсот сорок дев'ятий. Чотири роки. Картопляний голодомор. Населення було таке бідне, що коли а, був заражений, була заражена картопля, то вони, це їх їжа була картопля. То вони масово почали помирати. Але це не єдине. Англійці їм зробили rent, плату за rent. Дай Боже, цього ніколи не буде більше, бо rent збільшується. Ну нічого, все буде добре. Так ось, плату за rent підвищили, і дуже багато про це історичних фільмів знято, як люди їх викидали на вулицю, як вони йшли на вулицю з дітьми і замерзали на вулиці з маленькими дітьми, обнявшись. двадцять п'ять відсотків населення було втрачено.
Але це не зруйнувало їх мрію ірландську бути самостійними. І, дякувати Богу, вони, ну, стали самостійними. Я не можу зрозуміти таку ідею, що нам було гірше в Голодомори. Бо мені здається, що і ірландцям було, ну, погано помирати на вулиці голодними з дітьми. І що це справжня трагедія. Мені їх дуже-дуже шкода. І от такий от висновок. Насправді треба, щоб просто населення етнічне жило самостійно. Ну, тобто, повинен бути фрідом, самостійність для кожної нації і самовизначення. І коли у вас керівник, ну, такий з народу і національності вашої, то, ну, я не знаю, чи бувають, от хто мені приклад зараз наведе історичний, чи бувають голодомори. Є багато по Доніголу такі великі котли, казани, казани, так треба сказати українською, великі казани, і в Доніголі теж, коли вони намагалися, щоб в них було сусіди зварити і з'їсти, родичі жили, багато, от, наприклад, в Доніголі багато О'Доннелів. А їх Лонтерда зжерли, вигнали О'Доннелла, останнього короля вигнали англійці. І він жив в Америці на той час, коли Голодомор був. Чотири роки. І дуже багато було після цього імміграції. Це теж вдарило по населенню етнічному Ірландії. Були котли, намагалися вони якось вижити, зварити собі їсти. Ну, не дуже допомагало. От я їх запитала про жарт на початку. Запитала, у вас стільки риби, ну це справді, у вас стільки риби в озерах, в ріках. От ти от стоїш, я єдине не можу ніяк засняти. А так ти стоїш, вона пригає за комашками. І от кажу, ну могли б ви щось собі там, ну не було у вас землі, ну щось грибів назбирати, наловити. Ну, наприклад, олені ходять. От я їхала, було ще світло, я просто не встигаю їх зняти. Три олені пішло. По дорозі. Три олені. Кабани. Кажу, ну щось ви могли збити оленя, риби, грибів, ну щоб не померти. А мені чоловік каже, ні, вся земля належала, належала англійцям. І ми не могли нічого вловити. Ну, такий от жах був. Навмисно це зробили, штучно, звичайно, ну, особливо до орендної плати. Всі, всім зрозуміло, що це штучно, так? Отакий жах коївся. Я думаю, що кожне українське серце повинно поспівчувати цій трагедії. Ну, я співчуваю, от мені навіть важко про це говорити. Бо розумію, як це, як Україні було. Дай Боже, це ніколи не повториться. Не для України, не для Ірландії, не для всіх нормальних країн. Дай Боже. Ну і хочу, звичайно, вам сказати дякую за увагу і на все вам добре.